Коли я вперше побачив і почув Мар'яну, то був упевнений, що ця п'ятнадцятирічна дівчина – корінна львів'янка. Мова, манера і стиль – все львівське. А виявилося, ця юна панянка народилася і виросла в Авдіївці.
Ой, у Львові мені все подобається. Там сама їхня атмосфера дуже прикольна. Я дуже люблю їздити на трамвайчиках оцих. Я постійно там в центр їжджу. Ще дуже був файний цей високий замок, але ж через війну його закрили, бо може щось туди попасти.
Як ця дівчинка з Авдіївки увібрала в себе всю харизму Львову, і як так добре вона вивчила мову. За історію життя юної Мар'яни могли б зняти якийсь драматичний екшен, де поворотною точкою стає війна у дві тисячі чотирнадцятому році. А головною героїнею є не вона, а її мама Оксана.
Мар'янці було шість років, вона мала йти в школу, прямо позаду нашого дома. Думаю, ой, сама буде ходити в школу, вона така самостоятельна дівчинка у нас все. І почалися ті істребителі літати. Чесно кажучи, ну, страшно було, тому що на голову щось летіло, ти не знаєш, куди і що. Дитину під мишку і поїхали. Ну, а що робити? Треба було щось вирішувати.
Тоді, у чотирнадцятому році, мама Мар'яни приймає рішення за всіх – їхати з Авдіївки у Білорусь, бо там були родичі. Але прожити в іншій країні вони змогли лише півтора року.
Приїхали в Білорусію, пішли з чоловіком працювати на завод фармацевтичний. Да, там хімії стільки надишалися, там все було різне. А що ви приїхали, що ви займаєте наші робочі місця? Хоча українців на робочі місця не брали на любі. Тобто там брали тільки туди, там, де не хотіли працювати білоруси, наприклад. Було тяжко, важко, але раді дитини їй було гарно, хорошо, спокійно. Півтора роки, які ми там були, хочу сказати, що дуже серйозно я прямо аж на глазах постаріла. То бачите, косметологом вже не просто так тепер працює.
Але мама тоді не за себе переживала, а за дочку, бо на чужій землі у першокласниці почалася депресія. З дитинства весела і жвава Мар'яна раптом стала замкнутою і тихою. Мама Оксана вирішує з Білорусі повертатися додому в Україну, але заради доньки їдуть жити подалі від Авдіївки, у Трускавець.
Уявляєте, Мар'яна перший клас пішла в Білорусі, а другий, оце кінець другого класу, вона пішла в україномовну школу. Мама, Боже, як я піду в ту школу? Я ж не знаю мови, як я буду там вчитися? Я їй там пару слів сказала, кажу, ну що ти не розумієш, що я тобі кажу? Там, ну, якісь слова, вона, та все понятно. Я кажу, ну і все.
В Трускавці, ну, мені теж подобалось, але ж до того я українську сильно не знала. Вот. А от е, коли ми приїхали в Трускавець, мені прямо так от пішло, я вже як розмовляла дуже добре.
Так дівчинка з Авдіївки вивчила мову у Трускавці, почала знову посміхатися і знайшла там багато друзів. Депресія минула, але за три роки знову переїзд. Тепер в новий для неї Львів. Бо тут була робота для мами, а далі п'ять років відносної стабільності і спокою, і раптом починається велика війна. Мар'яна у той день опинилася вдома сама, на заході України, бо мама поїхала до бабусі в Авдіївку, на схід.
Дуже багато в Авдіївку людей повернулося, тому що, як то казали, на промзоні там бахали, нібито так в місті вже нормально було. Там дуже багато людей повернулося додому, де би вони не були, їх тягне додому. І досі тягне всіх додому. І багато людей там залишається, і коли кажуть, ну, місцеві чи знайомі, чи от кого я чую, кажуть, ой, вони, напевно, руський мір там ждуть. Я кажу, та, а ти встань в такому віці вже поважному навіть, встань, вийди зі своєї хати. Якраз от їхала вже Покровськ, із Покровська якраз до Авдіївки, ну скільки там, півгодини чи що там, сорок хвилин. І мені дзвонять, ну, мені, мене мали зустрічати. Кажуть, Оксана, ти так не вовремя. Я говорю, в смысле не вовремя? Ну я же казала, що я їду, що ви мене чекаєте, в смысле не вовремя. Оксана, почалась війна. Я кажу, ну, то е, неможливо було усвідомити зовсім.
Я була тоді сама вдома, бо мама поїхала в Авдіївку, ну там до бабусі. Вот. А тато був на роботі. І мені мама зранку дзвонить, каже: Мар'яна, ти сьогодні в школу не йдеш. Я кажу, то я знаю, ну там мені погано. Вона така, ні, Мар'ян, там війна почалась. І я така, опять? В смысле? Вот. І що? Я прокинулася, мені було страшно, звісно, це сирени як заволали. Я, коротше, е, зібрала там документи, всяка та фігня, е, пішла до подруги. Ну, там подруга з її мамою, наші мами просто дружать. Вот, і пішла от до неї.
Я, між іншим, їхала е, в купе, чоловік і жінка були, вони з, їхали з Арабських Еміратів, загорілі, гарні такі. А вони вже звикші. Е, чоловік її на заводі працював, вона там е, викладачкою, не пам'ятаю, чи перших класів, отак мені зараз сказали. Ну, от інформація. Вони, та, що вони розказують, яка війна, ми тут у нас війна, та у нас тільки війна. І ти, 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 і отак от дійсно. Ну, я шокована була.
І я отак от іду, іду, а нас там буквально, ну, дома рядом, але я йду, і оце сирени волають, і мені якось так страшно флешбекнуло чуть-чуть.
Мама і донька побачилися лише за два тижні, бо Оксана просто не могла виїхати з Авдіївки. Рідні, близькі цієї родини лише нещодавно теж поїхали звідти.
аби зберегти своє життя, бо житло всі втратили.
Ціле місто, їм просто нема куди повертатися. Моя свікруха каже: Оксанка, ну як так сталося? Ми бомжи з пропискою. Ну, і от людини в віці, люди коли в віці, і вони кажуть, що робити? От що далі робити? А я не знаю. Там нічого вже немає. З однієї сторони будинок обвалилось, вже кусок там обвалилось, дитсадочок напроти дому, його просто вже немає, школа ззаду теж немає. Там, ну, там страшно.
Там було дуже гарно, там мені подобався такий був як стадіон, там такий був великий літак, я постійно з'їжджала з нього як з гірки. От, ну, мені там подобалось, там було прикольно. Воно було таке невелике, там його можна обійти буквально за один день.
Дуже страшно дивитися на ті фотографії, ти розумієш, що ти ніколи туди не повернешся, тому що там нічого немає. Що треба якось виживати в житті, щось для дитини робити.
Вже майже десять років, як Оксана робить все можливе і неможливе, аби її дочка не бачила жахів війни. Але не бачити і не відчувати цього зараз неможливо навіть на заході України.
Ой, ото коли прилітала, я, звісно, пам'ятаю, як лежу. І я просто чую, я спочатку подумала, що то грім. І я щось, і, я, і воно прям і йде, і йде, я думаю, блін, що це там така погода погана? І потім я чую, типу, з кімнати мами, що вона каже, типу, о, чуєш, типу, свистить. Я така, йо-моє. І я потім поняла, що то було. Така думаю, блін, це не прикольно, це особливо до школи, воно дуже, коли ти ходиш в школу, і ми там чисто по дві години сидимо в, то, ну, в укритті, то не прикольно.
Цієї осені юна авдіївська львів'янка знайшла місце, де вдалося хоч на якийсь час забути про війну і отримати позитивні емоції.
Вона була така задоволена, ви не уявляєте. Там вона в такому захопленні, вона приїхала, вона всю, всю дорогу, поки ми їхали, розказувала, що там, як там і взагалі. Каже, мама, дякую, дякую, дякую тобі, я так рада, я так рада, що ти попала. І я дуже рада, що вона дійсно, що психологічний стан такий, бо все одно, ви ж бачите, і зима, і ті всі новини, і то, ну, все накладається.
Мама десь побачила, чи їй порекомендувала, я точно не пам'ятаю. І вона сказала: Мар'яна, крутий табір, давай той, запишемося. От я кажу, добре, давай. А потім буквально десь за тиждень дзвонять, кажуть, все, ви їдете. Я кажу, yes.
Ну, вона була дуже задоволена, вона, вона сказала, мама, це був найкращий, найкращий табір, там, де я була.
І взагалі вона там відмітила, звісно, сказала, психологиня там була, каже, просто дуже. Вона так прониклась ко всім.
Тут все прикольно, тут теж от люди, тут хороші, всі багато з ким подружилися. Територія тут теж дуже гарна, я все обійшла, там і озеро, річка, ну тут все гарно, мені подобаються самі Карпати, тут ну гарно. І люди теж хороші.
Я дуже рада, що ми по- змогли попасти в цей табір. Звісно, вона мечтає, що вона ще разочок з'їздить. Ну, не знаю, навряд чи візьмуть Мар'янку, я думаю, бо у неї в квітні день народження, а табір, напевно, літом вже буде. <laughs> Що шістнадцять вже, типу, сказали.
Да.
Блогер Кемп від фонду Ріната Ахметова дає можливість дітям, які постраждали від війни в Україні, повноцінно відпочити, оздоровитися, опанувати навички блогера, знайти друзів і отримати кваліфіковану психологічну допомогу. Історія п'ятнадцятирічної Мар'яни Гусакової та її мами Оксани увійде до найбільшого у світі архіву «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, де зберігаються свідчення цивільних українців, які постраждали від війни. Якщо ви теж маєте свою історію чи ладні розповісти історію своїх близьких, рідних, друзів, телефонуйте за номером гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот дев'ять нуль нуль один.